Казка для діток, які б'ються. Це сталося в одному дитячому садку, в який ходили різні лісові мешканці. Щоранку ліс прокидався від теплих променів сонечка, зігріваючих землю, а пісні птахів будили лісових звірят, і батьки вели їх у дитячий садок. Недалеко від цього дитячого садку жив ведмедик. Ніхто із звірів з ним не товаришував, тому що він з усіма бився. Всі мене хочуть образити, зробити мені погано. Мені треба захищатися, тому що якщо я не буду битися, інші звірята будуть мене ображати. Так думав ведмедик. Йому було сумно бути одному, і ось одного разу він відправився погуляти. Ходив він ходив і прийшов до дитячого садка, де грали звірята. Дивіться, до нас йде ведмежа. Може, він буде нашим новим другом, сказала білочка.
Але подивіться,
Закричав зайчик.
він стиснув кулаки і збирається з нами битися.
Ведмедик не чув розмови звірят і все сильніше стискаючи кулаки, думав. Вони домовляються про те, щоб почати мене ображати, і мені доведеться захищатися.
Ми хочемо з ним дружити, а він хоче з нами битися.
Закричали звірята.
Ми будемо захищати себе.
І вони побігли до ведмежати. Ведмежа, побачивши підбігаючих звірят, дуже злякався. Він ще сильніше стиснув свої кулаки і приготувався битися.
Ех ти, ми хотіли з тобою дружити, а ти хочеш з нами битися.
Сказали звірята.
Ми думали, ти наш новий друже, а ти.
Закричали вони.
Ми не будемо з тобою дружити.
І вони залишили ведмедика одного. Ведмежа відчув, що йому стало дуже соромно за те, що він хотів битися з цими звірятами. Смуток переповнив серце ведмедика, і він заплакав. Йому стало дуже погано від того, що його всі боялися і у нього не було друзів.
Що ж мені робити? Як подружитися з тваринками?
Думав ведмедик і раптом побачив, що кулаки у нього досі стиснуті і на них капають сльози.
Я зрозумів, що мені треба розтиснути кулаки, адже, напевно, за них звірята подумали, що я буду з ними битися.
Вирішив ведмедик. На наступний день ведмежа прийшов до звірят в дитячий садок і не став стискати свої кулаки. Звірята побачили, що він не хоче битися, і вирішили з ним дружити. Ведмежа і звірята почали разом грати в різні веселі ігри, співати пісні і танцювати. Вони сміялися і розповідали один одному цікаві історії, а ведмежа, граючись зі звірятами, думав: «Я більше ніколи не буду без причини стискати свої кулаки і битися, тому що інші звірята і не думали ображати мене.
Як добре, що я розтулив свої кулаки і зрозумів сам, що погано бути забіякою».
І від цієї думки ведмежа відчув себе відмінно.